Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи і
Лист до Святого Миколая. Саме таку назву має благодійний концерт для дітлахів з особливими освітніми потребами та дітей військовослужбовців від музичної школи номер 4 та творчих колективів нашого міста. Ангеліна та Марія також доєдналися до привітань малюків. Дівчата дарували святковий настрій за допомогою свого співу.
Ми сьогодні будемо виступати у честь новорічних свят для дітей.
Для нас дуже важливо наразі привітати дітей з новорічними святами, оскільки зараз дуже важкі часи для нашої країни, і дуже важливо, щоб діти розуміли, що є підтримка, є діти, котрі теж їх розуміють і хочуть привітати, щоб діти не губили надію на світле майбутнє.
Святковий настрій дітлахам дарували творчі колективи нашого міста, зокрема, більш ніж 30 талановитих маленьких криворіжців з музичної школи номер 4. Окрім новорічного концерту, на дітей чекали цікаві ігри, танці та зустріч з псом Патроном та Святим Миколаєм. Поринути в новорічну казку та зустрітися зі справжнім Святим Миколаєм прийшло понад 200 дітлахів. Наразі до такого благодійного заходу музична школа приєдналась не вперше.
Назва нашого заходу – це наша така творча казка музична «Листи до Святого Миколая». Розроблена вона і відбувається завдяки зразковому театру естрадної пісні «Меліса» під керівництвом Галини Володимирівни Єлькіної. Діти з задоволенням беруть участь у цій казці. Ця казка цікава тим, що у нас і музичні номери, і трошки режисури, і ще є інтерактивні ігри для того, щоб дітям було все ж таки цікавіше.
Приємним сюрпризом для малечі стали подарункові набори від влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. Зокрема, цьогоріч новорічні та різдвяні подарунки від міста отримують 35 тисяч хлопців та дівчат. Наразі новорічний марафон привітань продовжується. Вже з 6 грудня у місті відбулося 170 заходів у закладах культури, з них 95 для дітей пільгових категорій.
Ми намагаємося створити, щоб якомога більше пройшло концертів. От скільки можна, от стільки їх і проводиться. Це музичні школи, це театри, це палаци культури, це школи. І всього 35 тисяч дітей, 35 тисяч дітей в нашому місті отримують подарунки від міста, концерти такі красиві, святкові. Я брав статистику, вже 31 тисяча дітей була на цих концертах. Ми робимо все задля того, щоб діти могли якось відволікатися, жити якомога більш нормальним, як для воєнного часу життя.
Усі новорічні заходи проходять з дотриманням норм безпеки. У всіх закладах, де відбуваються концертні програми, є облаштовані укриття. Тож місто, незважаючи на військовий час, продовжує усіма зусиллями підтримувати тих, допомога кому вкрай необхідна, та робить усе можливе, аби кожна дитина мала змогу відчути справжні дива напередодні Нового року. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.